Реферат за півдня, курсова за два дні, магістерська за чотири дні. При цьому всі роботи захищені на відмінно. Вам цікаво, як за такий короткий час автори агентства «Магістр» виконують термінові роботи? Все дуже просто. У наших авторів за п'ятнадцять років роботи сформулювалися власні техніки по написанню та оформленню робіт, знання, звідки брати інформацію та як її обробляти, власні лайфхаки по роботі з плагіатом. І саме ці знання дозволяють тратити на написання робіт набагато менше часу, причому якість робіт значно покращується. На цьому каналі ми ділимося нашими лайфхаками, техніками, знаннями, які ми отримували протягом багатьох років. І ми гарантуємо, якщо ви ознайомитеся зі всіма відео нашого каналу, то не лише уникнете багатьох типових помилок, а й зекономите час при написанні студентських робіт. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб регулярно отримувати нові рекомендації. Займайтесь навчанням, а не бюрократичною писаниною. І до нових зустрічей! А взагалі такі термінові роботи, про які говорилось на початку відео, надзвичайно дорогі. Не затягуйте із цим, замовляйте заздалегідь і не переплачуйте.